Далі про меседжі від Сполучених Штатів Америки, які лунають до нашої держави. В Україні потрібно знизити мобілізаційний вік до 18 років. Ось про таке заявив майбутній радник обраного президента США Дональда Трампа із національної безпеки Майкл Волтц. Отже, за його словами, наша держава займає дуже шляхетну та жорстку позицію, але потрібно розв'язати питання нестачі людських ресурсів. На його думку, для домовленостей у війні потрібно стабілізувати лінію фронту. І при зниженні призовного віку Україна нібито отримує сотні тисяч нових військових, зазначив Волтц. І додав, мовляв, якщо українці просять весь світ захистити демократію, то вони мають самі повною мірою захищати демократію. Водночас майбутній радник Дональда Трампа із питань національної безпеки заявив, що повне вигнання російських військ, зокрема з Криму, вважається нереальним. За його словами, обраний президент США це визнав. Однак Волтц наголосив, що дипломатичне вирішення конфлікту є неминучим і зазначив, що важливо запобігти подальшій ескалації, яка може мати глобальні наслідки.